Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про арешти рахунків та блокування карток. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про проведення арештів та блокувань рахунків. Все розберемо, щоб кожен сюжет в новинах не вганяв нікого в ступор сумнівами, чи стосується він його. Правила, які діяли до 24 лютого 2022 року. Коли виконавча служба проводить стягнення грошей з людини, вона для цього може накласти арешт на рахунки у банку, тому грошима не можна буде користуватися до розблокування. Крім того, виконавці у 2021 році отримували право списувати кошти з рахунків. Раніше були доволі тупі ситуації. Кошти арештовані, але ні власник рахунку, ні виконавець не могли ці гроші зняти для погашення боргів. Тобто людина мала ходити по сусідах, позичати гроші, віддавати борг виконавчій службі. Тоді арешт знімали, можна було користуватися рахунком та віддавати борги сусідам. Погодьтеся, тупий процес. Коли дали можливість списання, виконавча служба арештовувала рахунок, списувала з нього кошти самостійно. Якщо вистачало на погашення боргу, то на цьому процедура закінчувалася. Що ж стало після 24 лютого 2022 року? Дуже багато людей опинилося в критичній фінансовій ситуації, тому суттєво послабили правила з арештами. Все було доволі просто. Рахунки просто розблокували всім, в кого боргів було не більше 100 тисяч гривень. І заборонили блокувати рахунки, формулюючи, до кінця воєнного стану. Тобто кошти звільнили, стало можна ними користуватися без обмежень. Тим, хто в цей час потрапив у списки боржників, рахунки не блокували. Але арешти при розблокуваннях майже не знімалися. Потім черговим законом нібито відмінили той самий строк до кінця воєнного стану. Але цікава деталь, яку не публікували ті, хто той закон не читав. В тексті закону ні слова про відміну строку до кінця воєнного стану немає. Там лише розписують правила користування вже арештованими рахунками. Тобто рахунок можуть блокувати, якщо арешт на ньому вже був раніше. Більшість рахунків так і залишились весь час арештованими, хоча і були розблоковані. Усі ось ці рахунки можуть знову заблокувати, ніякої нової паніки не відбулося.
Важливо! Закон обмежує державних виконавців у арештах і інших примусових діях на територіях бойових дій та окупованих. Якщо це відбувається, то такі постанови можна оскаржувати та скасовувати. Також варто пам'ятати, що навіть арештованими та заблокованими рахунками можна продовжувати користуватися. Доволі чітко розписано цей порядок. Арештованим рахунком можна користуватися в межах суми 13 400 гривень на місяць. Плюс до цієї суми сплачувати податки та збори. Тобто виконавці можуть забирати гроші з рахунків тільки у випадку, коли сума коштів на ньому перевищує 13 400 гривень на місяць. Якщо у когось декілька рахунків під арештом, то власник сам обирає, яким користуватися. Для цього подається відповідна заява до виконавчої служби, виноситься постанова, яка направляється в банк для виконання. Акцентую увагу! Рахунки юридичних осіб мають трошки інші правила користування, про них тут немає. Основою для арештів та списань є єдиний реєстр боржників. Можна себе там пошукати, він дуже легко гуглиться. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!